Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я буду на аукціоні контейнерів. Постараюсь якісь купити, показати вам, що там є. Якщо ж не зможу купити, просто покажу, що було в контейнері інших людей, які їх змогли купити. Також покруче колесо фортуни, ось це от. І ось так. Але перед цим не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, вводити мій промокод UFUMA, дасть він приємний бонус і мені мотивацію далі знімати. І також заходь у мій телеграм-канал, там багато чого цікавого і так далі. А ми переходимо до відео. Ну що ж, якщо хтось не знає, контейнери у нас знаходяться ось тут. І спавняться контейнери о 12, 16 і 20. Гляньте, це можна ось біля цього NPC. Ми підходимо, натискаємо M. Так, розкажи, і тут пише 12, 16, 20. Все, ось так. От. Зараз будемо чекати на контейнери, приїхав я за 5 хвилин до самого початку. Постараємось якісь купити. Якщо ж не дорогий, то хоча б оце от найдешевші GoPostal і українські контейнери. Я думаю, 2 мільйони 500 мені має вистачити, ну, але подивимось. Ну що ж, появилися контейнери, давайте будемо підходити. І зараз, ага, тут ставка 200 тисяч, 100 тисяч, 500 тисяч. Ого, я думав, тут будуть чуть поменші ставки, бо на відео в Ютубі було менше ставки. Ну, але нічого, зараз будемо ставити тут всюди. Давайте тут поставимо ставку 150 тисяч, щоб хоча б десь, так сказати, попасти. Тут ставку можемо поставити, давайте 200, 250 тисяч. Просто щоб хоча б кудись попасти. У нас гроші зараз не знімаються, правильно? Ніби не знімаються. А, ні, знімаються, до речі. Знімаються. Це погано. Добре, давайте будемо тоді стерегти оцих от два контейнери. Постараємося. Я так розумію, якщо переб'ють мою ставку, то мають гроші вернути. Бо якщо ж не вернуть, це ж буде чуть-чуть тупо. Тут мені підказали, що гроші вертаються під кінець аукціону. Але все рівно це трошки погано, тому що якщо ви зараз поставите ставки на там, наприклад, на більшу частину своїх грошей, їх переб'ють, то до кінця аукціону ви не отримаєте назад цих своїх грошей. Тобто у аукціоні ви вже автоматично програли, тому що у вас грошей більше нема, ставки перебили, і більшу ставку ви поставити не можете, тому що ви вже, ну, чекайте до кінця аукціону, щоб вам вернули ці гроші. Так, зараз лишилось чуть-чуть до відкриття, ну, до останньої хвилини, коли почнуть всі боротись за контейнери. Тут найдорожчий контейнер я знайшов 4 мільйони 500.
Конечно.
Все решта тут. Ну, загалом, за контейнери дають за американське плюс-мінус 2 мільйони, за українське плюс-мінус мільйон. І за GoPostal, то тільки 2, давайте зараз гляну, бо не пам'ятаю. Тут за GoPostal, а, теж по мільйону дають. За українське, значить, трохи більше. А за тут GoPostal дають 1 мільйон, а тут дають 1,5 мільйона.
Бо треба хату ловити сьогодні.
Я міг би поставити умовно на український контейнер 2 мільйони, але я не знаю, з яким шансом я взагалі зможу, якби, отримати цю ставку. Бо якщо я поставлю 2 мільйони на український, її переб'ють, то все по факту, ну, типу, у мене шансів немає. А так на GoPostal будуть більше шансів. Ну, я певно, зараз буду перебивати український, якщо його зараз тут ніхто не переб'є.
Ха-ха, перебили ставку, єбать.
GoPostal я вже лишу. Давайте дивимося, що тут випадає.
О, тут уже.
І відкривається.
Понятно.
Мінус, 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 мінус.
За мільйон. О, мені, до речі, вернулася
Що там?
Ой, ебать, вещи.
ставка 150 тисяч, яку я ставив.
Шмотки.
Що там?
Повезло.
І що тут випало?
700. Короче, дохуя фишек выпало, короче, в минусе хорошем таком. <laughs>
Так, чувак каже, що він в мінусі.
Ваші ставки, що тут буде?
Зараз буду перебивати цю ставку. Зараз трошки чекаю.
Серега, перебивай давай.
Щоб не це, щоб зараз мою не перебивали. Все, перебили ставку.
Сори, сори.
Добре, ми будемо чекати, я буду брати за цей контейнер, старатися.
Там хуйня просто выпала.
Поставлю, напевно, всі 2 мільйони.
О, минута остається.
Нічого. Так, поки я пробіжусь по цим контейнерам, тут, в принципі, все повідкривали вже. Тут, напевно, машина якась була. О, да, це, напевно, якась машина тут випала така. Не знаю, до речі, скільки вона коштує, але виглядає непогано. Також Porsche Taycan виглядає, напевно, комусь випав. Він такий новенький виглядає.
А ты фибовец?
Так, да, тут Volkswagen, ну, Volkswagen з американця взагалі трошки фігово. О, так, теж, як на мене, непогано.
Чуєш, це твій 300-й?
А, ну з дубайського ні, з дубайського навіть може чуть не окуп. Добре, давайте вертаємось до нашого. Ну що ж, за українське вже ставлять 2 мільйони 200 тисяч, в мене вже таких грошей нема.
А чого ти сьогодні не завів жодної ставки?
Я чекав до останнього, щоб не ставити, 2 мільйони 400 тисяч. Мені дуже цікаво, що з цього випаде. Взагалі казали, що з українського фігня випадає, але подивимось, мені цікаво, чи воно буде взагалі окупатись за от такі от шалені гроші.
Да.
Зараз подивимось, але зато так як я не ставив ставку, побільше покрутимо цю рулеточку фортуну. Так, вже відкривається. Так, все, відкривається контейнер. І дивимось, що тут буде. Ну, не машина. Не машина. Український контейнер вже явно не окупився. Напевно, думаю, чувак в мільйонів десь півтора пішов мінус. Так, скупив у нас Nice Castro, він заплатив за контейнер 2,5 мільйони, а забрав з нього, ну, з цих от предметів 1,5 мільйони. Ну, звичайно, не окуп, на мільйон пішов в мінус. Ну, але що, такі от азартні ігри. І давайте, як і обіцяв, зараз покрутимо рулетку. Спочатку за прості гроші, а потім, можливо, ще й за карбованці покрутимо, якщо мені вистачить. Давайте крутимо. Так, вийшли ми в окуп, 150 тисяч. Давайте далі крутимо, без проблем. Взагалі, давайте подивимося, які тут у нас є призи, гроші, досвід, кейс. Гроші, до речі, тут найменший приз, і він дуже хороший приз. Так, в нас є машина, татуювання, капелюх і лабубу. Так, з 25 карбованців, в принципі, непогано, крутим далі давайте. Будемо дуже надіятись, що, ну, звичайна машина, я сумніваюся, що мені випаде, ну, але, в принципі, було би непогано, якби випало щось, якийсь там кейс, наприклад, кейс це теж прикольно, або цю трішки, лабубу. О, кейс, да, давайте зараз красненько покрутимо кейс і глянемо, і далі покрутимо ще трохи. Так, давайте магазин, кейси. І де в нас оце от космічний космос. Ось. До речі, за 300 карбованців, це так непогано. Давайте відкрити кейс.
Так, і випадає нам, ну, да, хто б сумнівався, 50 тисяч. Ну, в принципі, не страшно. І давайте зараз ще покрутимо. Ставимо 200 тисяч, це вже так немало. Так, татуювання. Татуювання, я навіть не знаю, чи воно щось дороге, я не думаю, що воно сильно дороге. До речі, тут є кількість призів, тобто я умовно можу максимум вибити там певну кількість інших призів. Тому це теж непогано, тому що можна повибивати всі погані призи і тоді вже просто 100% випаде автомобіль. Але ви розумієте, поки ви дійдете до цього моменту, дуже багато грошей потратите. Давайте ще крутимо. Так, знову нам випадає космос. Давайте ми знову його покрутимо. Тільки цього давайте на швидке відкриття. Відкрити кейс. І випадає Gold Premium. Наскільки? Давайте подивимось. До речі, непогано. Це, здається, 7 днів. Ну, непогано, я вважаю. Взагалі непогано. І давайте ще раз, напевно, один раз покрутимо на 300 тисяч. На 350 тисяч. І випадають нам знову гроші. Ну, звичайно, не окупилась нас рулеточка, але, в принципі, не страшно. А ви в коментарях напишіть вашу думку про контейнери, чи ви вибивали щось з них класне, чи не вибивали нічого класного. Ну, вашу думку на рахунок контейнерів і вашу думку на рахунок цієї рулетки. Можливо, хтось з неї вибив реально цю машину, бо я ще не зустрічав таких людей, які би вибили. Ну і отак от. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Ну а я прощаюсь. І всім па-па-па-па.